Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про, мабуть, найважливішу хімічну реакцію на нашій планеті. Ні, це не буде нудна лекція з біології. Це радше історія. Історія про те, як сонячне світло перетворюється на саме життя. Тож давайте зануримось у світ цього зеленого дива.
І почнемо ми з питання, яке, я певний, кожен собі колись ставив. Чому трава зелена? Чому листя на деревах зелене? Ну, власне, чому наш світ такий зелений? Виявляється, відповідь на цю, на перший погляд, просту загадку і є ключем до розуміння процесу, який живить майже всю Землю.
І ім'я цього процесу – фотосинтез. Якщо говорити офіційно, то це утворення органіки з неорганіки. Звучить трохи складно, насправді все простіше. Уявіть собі мікроскопічну фабрику. Вона бере сонячне світло, воду і вуглекислий газ з повітря і з усього цього створює їжу. Організми, які це вміють, наприклад, рослини, називають фотоавтотрофами, тобто тими, що живляться світлом.
Гаразд, але повернімося до нашого першого питання. До чого тут зелений колір? Щоб це зрозуміти, нам доведеться зменшитись до мікроскопічних розмірів і зазирнути всередину рослинної клітини.
І ось він, головний герой нашої історії, прошу любити й жалувати, хлорофіл. Це і є той самий пігмент, та сама фарба, яка надає рослинам їхнього фірмового зеленого кольору. Але його головна робота, його суперсила – це вміння ловити сонячне світло. А ось і розгадка. Уявіть, що сонячне світло – це такий собі шведський стіл з різних кольорів. Хлорофіл підходить і жадібно з'їдає найсмачніше для себе – сині та червоні промені. Вони йому потрібні для енергії. А от зелений колір, він йому, скажімо так, не смакує. Тому він його не поглинає, а просто відбиває. І цей відбитий непотрібний рослині промінь потрапляє нам в очі. Ось і вся таємниця.
Сам процес фотосинтезу, оцю фабрику, можна розділити на два цехи, на два етапи. Перший етап – світлова фаза. Тут головне завдання – зловити сонячну енергію і, так би мовити, зарядити батарейки. Другий етап – темнова фаза. Тут уже беруть ці заряджені батарейки і використовують їх, щоб створити головний продукт – цукор.
Ну що ж, заходимо в перший цех. Світлова фаза. Це місце можна уявити як таку собі високотехнологічну сонячну електростанцію, тільки мікроскопічну.
Все це дійство відбувається у спеціальних частинах клітини – хлоропластах, а якщо ще точніше, в таких собі стосиках всередині них, які називаються гранами. І, думаю, з назви зрозуміло, яка тут головна умова. Правильно, світло. Немає світла – робота стоїть.
І що ж тут відбувається? По-перше, енергія сонця б'є по молекулі води і буквально розриває її на частини. Це називається фотоліз. І увага, побічним продуктом цього процесу є кисень. Так-так, той самий, яким ми дихаємо. По-друге, вивільнена енергія запаковується в універсальні батарейки клітини, молекулі АТФ. І по-третє, водень, що залишився від води, чіпляється до спеціальної молекули вантажівки – НАДФ. Тобто на виході з першого цеху ми маємо заряджені батарейки і вантажівки з воднем.
Переходимо до другого цеху. І ось тут починається справжня магія. Тут відбувається те, що схоже на алхімію – створення їжі буквально з повітря.
Цей етап називається цикл Кальвіна. Його ще часто називають темновою фазою, і це трохи збиває з пантелику. Це зовсім не означає, що він відбувається вночі. Ні. Це просто означає, що йому сонячне світло вже безпосередньо не потрібне. Він працює на тих самих батарейках, що зарядились у першій фазі.
А тепер ключовий момент. Пам'ятаєте наші батарейки АТФ і вантажівки з воднем НАДФ? Саме тут вони вступають у гру. Вони віддають свою енергію, щоб взяти вуглекислий газ із атмосфери і перетворити його на глюкозу. Звичайний цукор. Це і є та сама їжа для рослини.
А хто ж той невтомний працівник, що ловить цей вуглекислий газ? Є такий герой. Його ім'я РубісКО. Це спеціальний фермент. І ось вам просто приголомшливий факт. РубісКО – це, ймовірно, найпоширеніший білок на всій планеті Земля. Уявіть собі, кожен зелений листочок ним просто наповнений.
Окей, ми розібралися, як працює ця мікрофабрика. А тепер давайте віддалимо камеру. Дуже-дуже далеко. І подивимось, як ця крихітна реакція впливає на цілу планету. Повірте, масштаб вас вразить. Тільки вдумайтесь, лише 1-2% всієї сонячної енергії, що долітає до Землі, вловлюються фотосинтезом. Здається, ну що це таке, копійки? Але цієї крихітної частки достатньо, щоб живити практично всі екосистеми на планеті. Це ж просто неймовірна ефективність.
Наслідки фотосинтезу, вони грандіозні. По-перше, вся їжа на планеті починається з нього. Це основа харчових ланцюгів. По-друге, кисень. Кожен подих, який ми робимо, це подарунок фотосинтезу. Забираючи СО2, він працює як гігантський термостат планети. І вишенька на торті. Саме кисень створив озоновий шар, щит, який дозволив життю вийти з океану на сушу. Ось, погляньте на склад нашого повітря. Бачите ці 21%? Це кисень. І кожна його молекула – це результат мільярдів років невпинної праці рослин та інших фотосинтетиків. Атмосфера, якою ми її знаємо, це буквально витвір фотосинтезу.
І наостанок просто не можу не згадати слова вченого Климента Тимірязєва. Він назвав хлорофіл Прометеєм, що вкрав вогонь з неба. Лише вдумайтеся в цю метафору. Крихітна зелена молекула ловить енергію сонця, і з цієї іскри народжується все розмаїття життя на землі. Тож наступного разу, коли побачите зелений листок, згадайте про це дивовижне виробництво, що працює всередині.